Розпаковка з Temu. Ось така велика посилка. Зараз відкриємо і подивимось, що ж я замовила. Тут купальник приміряю. Тут дзвінок е, на велосипед. Гаманець. Зараз теж покажу. І ось саме цікаве. Як його так обережно відкрити? Не знаю. Ось така корзина на велосипед. Назад. Потім, як прикріпимо її, я вам покажу, металева. Бо я часто їжджу скуплятися то до А Т Б, то до магазинів, і мені ось потрібна ця корзина. Бо в мене прикріплена зараз така, як для фруктів, корзина.
Прикріпили корзиною, ось так це виглядає. Коштувала вона шістсот гривень. Дзвіночок на велосипед коштував п'ятдесят дві гривні. Ось такий маленький гаманець купила, щоб вміщався в маленьку сумочку. Коштував шістдесят дві гривні. А ось і купальник, коштував сто дев'яносто сім гривень. Кінець розпаковки. Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.